Нам сказали, що якщо ви в цьому році не укладете договір з поліцією охорони, у вас будуть проблеми.
Коробочка сама розкрилася, і він висипався. Всередині практично нема нічого. Все ось лежить долі, воно вже почало проростати.
Це була не поліція охорони, це була приватна компанія, але перевірена нами. Тому, якби не порушуючи ліцензійні умови, ми продовжуємо свою роботу, вирощуємо мак і потім постачаємо його на підприємства хлібопекарської промисловості. Після того проблеми виникли е, уже на етапі, коли мак йшов на дозрівання. Тоді відкрили кримінальну справу за статтею триста десять «Незаконний посів маку», це як посів без ліцензії.